Америка із жахом вивчає досьє жорстокого убивці з Орландо, намагаючись збагнути, що підштовхнуло його до злочину. Омар Метін мав афганське походження. Він народився у Нью-Йорку і провів майже все своє життя на Флориді. Правоохоронні органи США підозрювали його у зв'язках з ісламістами. ФБР двічі допитувало Метіна по тому, як він висловлював прихильність до джихадистів у розмові з колегою в охоронній компанії.
Well, yeah, he was very
Колишня дружина Омара змальовує його як неврівноваженого чоловіка, схильного до насильства.
A few months after we were married, I saw his instability, and I saw that he was bipolar and he would get mad out of nowhere.
Через кілька місяців після нашого одруження я помітила його неврівноваженість. У нього був біполярний розлад психіки.
That's when I started worrying about my safety, and then after a few months, he started using
Він міг розлютитися без причини. Саме тоді я почала турбуватися про власну безпеку. Через кілька місяців він почав застосовувати проти мене фізичну силу.
very often and not allowing me to speak to my family, gossip with them.
Дуже часто. Він не дозволяв мені розмовляти з моєю родиною.
And I tried to see the good in him even then, but my family was very tuned into what I was going through and decided to visit me and to rescue me out of that situation.
Я намагалася бачити позитивне навіть тоді, однак моя родина цим дуже перейнялася і вирішила провідати мене та врятувати мене з цієї ситуації. Омар Метін декілька разів на тиждень приходив молитися до ісламського центру у Форт Пірсі, однак там не бачили ознак його радикалізації, розповідає імам Саєд Шафід Рахман.
This is what I'm saying, that he was very quiet.
Я хочу сказати, що він був дуже тихим.
He will come the last minute and he will leave the first minute.
Він приходив в останні хвилини і виходив у перші хвилини.
And he will not talk to anybody.
І він не розмовляв ні з ким.
And when somebody will shake hand with him, he will smile and shake hand with him, and he will leave.
А коли хтось потиснув йому руку, він посміхався, тиснув руку та йшов геть. А ще він приводив свого п'ятирічного сина, який грався навколо нього.
And he will bring his 5-year-old son with him, and the son will be playing around him.
Він молився, а потім брав сина на плечі та просто виходив.
He will be giving him his prayer. Then he take his son on his shoulder and he will just leave.
Імам каже, що Метін практично не мав друзів серед відвідувачів ісламського центру. Саєд Шафід Рахман зазначив, що він ніколи не ставив йому питань щодо ставлення до геїв. Відомо також, що Омар Метін хотів стати офіцером поліції та подавав документи на вступ до поліцейської академії.